Вітаємо новини на каналі К Т М. І сьогодні ми розкажемо про таке. Олександрійщина долучилася до відбудови села на Херсонщині. Продукти переселенцям видають у Центрі допомоги Олександрія. Тиждень грудного вигодовування, лікарі про важливість такого харчування. Регіони України об'єдналися, щоб відбудувати двадцять шість населених пунктів Херсонщини, які найбільше постраждали від агресії Росії. Так, Кіровоградщина відбудовує село Мала Олександрівка. Об'єм роботи розподілили між громадами усіх чотирьох районів області та обласним центром. Пріоритетними у відновленні стануть не лише об'єкти критичної інфраструктури, а, звичайно, і житло. Зокрема, людям вже замінюють вікна, двері, дахи та покрівлю у будинках. Докладніше дивіться у сюжеті.
Кіровоградщина долучилась до проєкту «Пліч-опліч» і стала однією з п'ятнадцяти областей, хто відбудовуватиме деокуповані громади Херсонської області. У селі Мала Олександрівка відновлення потребує майже сімдесят житлових будинків. Олександрійським районом вже відремонтовано вісім, чекають своєї черги ще два, розповідає заступник начальника Олександрійської ер ве а Валерій Больбот.
Відремонтували, ну, можна сказати, вісім будинків, де часткові, там є ремонти, заміна вікон, п'ять із них капітальні ремонти дахів. Це такі більш потужні ремонти, де взагалі не було шиферу, були балки побиті. Тому там проведений повністю капітальний ремонт, крокв, замінені крокви, замінений весь повністю шифер на новий. І, звісно ж, ці всі вітрові планки, коньки, це все також замінено.
Відновлювальні роботи у Малій Олександрівці розподілили між громадами усіх чотирьох районів Кіровоградщини. Обласний центр відновлюватиме сільський будинок культури.
Кіровоградська облдержадміністрація поділила її, ну, будемо так казати, на чотири райони. І виділила відповідні нам адреси, будинки, якими ж ми і займаємося. Ми ж, звісно, розподілили це все між громадами. Ну, фактично, ми займаємося всім, але, будемо так казати, матеріально, фінансування, там, забезпечення цих матеріалів, оплата роботи, це покладено, наприклад, на громаду. На прикладі по Космічній один покладено на Олександрійську громаду. Космічна вісім у нас Пантаївська громада, Космічна десять А – це адреси, Новопразька громада, Космічна тридцять шість – Попельнастівська громада, Вільна дев'ять – Приютівська громада, Вишнева вісімнадцять – Петрівська громада і Дружби сім А – це Онуфрівська громада.
Село сім місяців було під окупацією, майже повністю розбите, але люди все одно повертаються до свого, до розграбованих будинків та знищених дворів. Дехто власними силами намагається зробити в домівках умови для проживання.
Зразу якось так не нейтрально, я б сказав, відносили. Але після того, коли ми відремонтували перший будинок і люди побачили, що зроблений дійсно капітальний ремонт, саме повністю ремонт крокв, заміна шиферу і вид будинку став. Звісно, якби там ще стіни зробити, то воно б ще краще було, то люди почали зразу йти. І от нас на прикладі на Космічній один, коли бригада працювала, то з Космічної два прийшли люди і кажуть, що ми теж хотіли, щоб нам відремонтували. Ми кажемо, вибачте, ну, але в нас є, ну, чіткий список, в якому в нас не зазначена Космічна два. Але були проведені, проведені перемовини і була відповідно проведена при облдержадміністрації нарада, де ми взяли цю Космічну два теж на допрацювання.
За словами Валерія Больбота, бригади будівельників активно працюють, аби до осені закінчити усі заплановані роботи.
В Олександрії видають продуктові набори переселенцям. Вже тиждень триває видача продуктових наборів від благодійної організації «Людина в біді» людям з числа В П О. Як відбувається реєстрація на отримання допомоги та де і що видають, бачила наша знімальна група.
Три тисячі продуктових наборів від благодійної організації «Людина в біді» роздають в Олександрійському центрі допомоги. В наявності два види наборів, пояснили волонтери.
Ця коробка розрахована на двох людей. Ось. Тут порядка десяти кілограмів. Ця коробка на три, чотири, п'ять чоловік розрахована десь в два рази більше. Талончик номер один, дві особи. Ми видаємо ось такий набір, десять кілограм.
Продуктові набори отримують люди з числа внутрішньо переміщених осіб. Містять вони продукти першої необхідності – крупи, макарони, консерви, цукор, борошно, солодощі.
Взагалі ми з Маріуполя, ми ну, велика ми родина, і ми в другий раз вже цей саме набор отримуємо і взагалі допомогу часто ну, отримуємо від місцевих людей. Ми тут вже рік, і так, ми думаємо вже в школу піти. От, моя старша сестра вже в коледж поступила, вже скоро другий курс буде.
Приємно вразила відсутність черг і злагодженість роботи волонтерів.
Перед тим, як ми відкривали реєстрацію, то ми попередили всіх, що наборів вистачить на всіх. Спасибі величезне Благодійна організація «Людина в біді». Вони нам надавали допомогу в кількості дев'ятсот наборів ще в березні місяці, а зараз надійшло три тисячі наборів. Причому тисяча наборів надійшли на родини від двох осіб до двох осіб, одна-дві, і три-чотири – це велика коробка, в два рази більша, там і крупи, ну тобто все необхідне, і консерви, дуже гарна допомога. Тому ми закрили перше коло, ті люди, які ще не отримали, які отримали в березні, ми дозакрили перше коло і відкрили вже друге коло. Тому реєструватися можна, тобто люди, коли побачили, що наборів дійсно достатньо, зараз реєструються, ми вказуємо конкретну годину, на яку вони приходять, для того, щоб не створювати черги, і люди зрозуміли, що навіщо штовхатися, створювати ажіотаж, якщо можна прийти на свій час і без черги отримати набір.
Любов Мороз анонсувала, що ще можна отримати у центрі і коли.
В нашому телеграм-каналі ми розписуємо, ми навіть цього разу написали графік роботи на тиждень, тобто в понеділок ми видавали звичайну допомогу, це речі, одяг, памперси, особливо для діточок, памперси для дорослих. Очікуємо дитяче харчування, є зараз овочеві такі пюре. І в п'ятницю також ми будемо видавати, ну, працювати в звичайному режимі. А завтра і післязавтра ми ще будемо видавати продуктові набори. Далі ми закриваємо друге коло і почнемо видавати вже третє коло продуктові набори.
В дні видачі на центрі задіяно тридцять-тридцять п'ять волонтерів. Реєструють на двох дільницях, видача на третій. Наборів вистачить всім, запевнили волонтери.
Стартував Всесвітній тиждень підтримки грудного вигодовування. Цього року його відзначають з першого по сьоме серпня. Майже сто сімдесят країн світу долучаються до заходів з підтримки та популяризації вигодовування немовлят материнським молоком. Адже грудне вигодовування – унікальний продукт харчування малюків та один із найефективніших способів забезпечення їхнього гармонійного психофізичного розвитку. Докладніше наступний матеріал.
Традиційно з першого по сьоме серпня в Україні проходить Всесвітній тиждень грудного вигодовування. Його мета – підвищити обізнаність батьків про переваги та користь грудного вигодовування. Грудне молоко – ідеальне харчування для немовлят, адже містить всі поживні речовини для здорового розвитку, розповідає лікарка-неонатолог Катерина Стрілецька.
За всесвітніми рекомендаціями грудне молоко це являється виключно харчування дитини до шести місяців. Після шести місяців матері можуть вводити прикорм, але грудне вигодовування не завершається. Перевагами грудного вигодовування, звісно, в теперішній час, у військовий наш час, за даних обставин, Е, Грудне молоко та їжа, яка завжди при мамах, в умовах підвалів, в умовах метро, коли немає електроенергії, е, водопостачання, це завжди корисна їжа, поживна їжа і безпечна. Склад грудного молока він може змінюватися протягом доби, протягом часу, протягом періоду стіжування чи не стіжування жінки. Перевагами грудного молока це безпосередньо є те, що дитинка менш буде хворіти гострими респіраторними захворюваннями. В подальшому, коли виростають, зменшується ризик цукрового діабету, зменшується ризик ожиріння, зменшується ризик онкозахворювань. Перевагами вигодовування для матері це є в ранній післяпологовий період те, що скорочується матка, немає застою молока, немає лактостазу. Це, так сказати, психоемоційний зв'язок матері і дитини, дитинка заспокоюється.
Раннє прикладання новонародженого до грудей дає змогу матері годувати практично відразу після пологів. Смоктання триває лише декілька хвилин, але це допомагає запустити лактацію, тому важливо вміти годувати правильно.
Правильне прикладання дитини до грудей – це коли дитинка захвачує не лише сам сосок, а більшу частину ареоли, коли голова і тулуб дитини знаходяться в одній позиції, мати повинна знаходитися в зручному положенні. Це може бути положення сидячи, положення лежачи. Мати повинна придержувати дитину не за голову, а під, під голівкою. В жодному разі не можна тиснути на голівку дитини, якщо та не може захватити правильно груди. Щось можуть бути різні, ну, плоский сосок бувають у жінок часто. Це все ми, наш персонал показує, навчає діт-, жінок, як правильно це робити. Дитини має бути вивернута нижня губка назовні. І жінка повинна чути, коли дитина смокче і ковтає. Це дуже важливо, тому що діти можуть просто захвачувати сосок і смоктати як не ради насичення, а ради задоволення, як, як соску, як пустушку. Це неправильно.
Ми запитали у лікарки, що робити, якщо після пологів молока немає.
Лагідно, не грубо проводить масаж грудної залози. Жінкам це розказується, наш медичний персонал також показує, як це робити. В жодному разі не треба е, Жорсткими методами добувати те молоко, не відсмоктувати такими, знаєте, жорсткими електровідсмоктувачами.
Попри велику перевагу грудного вигодовування, існують протипоказання, коли цього краще не робити.
Протипоказання до грудного вигодовування, такі як з боку дитини, це тяжкі вроджені метаболічні хвороби, такі, наприклад, як фенілкетонурія, галактоземія, ну це трапляється дуже рідко. З боку матері більше може бути противопоказань, це відкрита форма туберкульозу, це ВІЛ-інфекція, це можуть бути тяжкі захворювання матері, але можуть бути такі стани у матері, коли потребує, коли потрібно годувати грудним молоком, але там можуть бути якісь операції, наприклад. Тоді ми рекомендуємо мамам стіжувати молоко і догодовувати дитину грудним молоком, не сумішами, не штучним харчуванням.
За даними досліджень Всесвітньої організації охорони здоров'я, підтримка грудного вигодовування чоловіками покращує сімейні стосунки, а малюки розвиваються швидше.
Тож дбайте про наймолодших українців та допомагайте наближати нашу перемогу. Зустрінемось.